Всім доброго дня, готуємося до сезону. Сьогодні хочу вам показати і розказати за препарати, які будемо використовувати проти хвороб і шкідників. Тут будуть як хімічні, так і біологічні препарати. Буду коротеньку характеристику, як, де, коли застосовують. Відео буде поділено на частини щодо кожного препарату. Кожен, кого цікавить якийсь конкретний препарат, в описі під відео можна вибрати ту саму частину, яка вас цікавить. Е, як будемо працювати? Буду характеризувати по порядку, як ми розпочинаємо сезон, розсада, дерева, кущі, е, виноград, помідори, так і буду характеризувати поступово препарати. Важливе уточнення. Розказую за препарати, які використовую сам в себе на городі, які мені допомагають, які показали свою ефективність. Нікого не заставляю їх купляти. Кожен має свою голову на плечах. Кожен має прийняти собі рішення, чи використовувати той чи інший препарат. Якщо препарати не показують свою ефективність, там пропадають, там, я не знаю, яблука, заводяться якісь черв'ячки, або пропадають помідори, тоді треба задуматися, може треба щось поміняти в своїх обробках і своїх і препарати, які ви використовуєте. Якщо от я використовую препарат, я знаю, що він ефективний і він рахується один з найкращих препаратів щодо того чи іншого питання, то я вам скажу, що найкраще. Я не буду вам розказувати, беріть той, беріть той. Я буду вам казати, що це один з найкращих. Якщо цей препарат ефективний, він допомагає і він вирішує проблему, тому я так і буду розказувати. Так, поїхали по порядку. Зараз сезон вирощування розсади. Всі зараз сіють, всі зараз вже готують ґрунт, готують насіння. Дивіться, що дуже корисно. Я вже ці роки у своїх попередніх відео розказував. Дуже корисні оці мікроорганізми. Вони витісняють погану мікрофлору, вони заселяють нашу ґрунтосуміш триходермою, різними іншими е, мікроорганізмами позитивними, у зв'язку з чим вони покращують розвиток рослини, покращують ріст кореневої системи, захищають рослину від всяких стресових ситуацій, позитивно впливають на розвиток нашої розсади. Це в нас Мікохелп, я використовую, Гуміфренд. Тут, крім того, що має ще мікроорганізми позитивні, має гумати, має ще різні мікроелементи, пептиди, полісахариди, бурштинова кислота, мікроелементи, ну, різні сірка, магній, цинк, залізо, марганець, різні мікроелементи. Це комплексний препарат.
що допомагає розвитку нашої розсади. Ще є такий ще азотофіт, препарат дуже добре я використовую. Ці препарати гарно використовувати, щоб в нас не було саме корневих гнилей. Це сама страшна хвороба для нашої розсади. Вона може швидко дуже знищити багато нашої розсади, тому дуже мені сподобалось останні роки використовувати ці біологічні препарати. Е, майже в мене от чорної ніжки, ну є може десь там трошечки, якісь там десь якісь ці, але практично, щоб це було масовий якийсь цей, такого нема. Як використовувати цей Мікохелп і Гуміфренд? Гуміфренд розводиться, мені здається, це на десять літрів води і проливається розсада. Мікохелп теж розводиться на десять літрів води. Можна і сухим давати цей препарат. От Мікохелп, Азотофіт я потрошки даю до землі, змішувати з землею, тоді ці мікроорганізми будуть розвиватись з землі самостійно. Е, можна перед тим, як сіяти розсаду, ці препарати додати. Я також практикую, просто коли вже розсада, наприклад, зійшла, я трошки порозсипав препарат, перемішав з ґрунтом і вже таким методом вношу препарат. Так, переходимо до Магнікуру Енерджі. Магнікур Енерджі, чим він корисний і ефективний препарат? Якщо у вас, наприклад, почала пропадати розсада, ви бачите, що вона почала хворіти, можна пролити цю розсаду цим Магнікуру Енерджі. Це байерівський препарат, німецький препарат. Також, якщо ви знаєте, що ваша розсада пропадає, що у вас не виходить, там, наприклад, по умовах, чи ви переливаєте, чи там десь якесь у вас холодне приміщення і є велика ймовірність того, що буде розвиватися чорна ніжка, можна профілактично проливати цим Магнікуром Енерджі. Він розводиться три мілілітри цього препарату на два літри води і проливається метр квадратних. Можна і профілактично, і вже коли починається хвороба. Але це за потреби. Також Магнікуром Енерджі я проливаю свої баклажани, бо в нас хворіють баклажани, в нас беруться кореневі гнилі і у баклажанів у відкритому ґрунті. Тому я також Магнікуром Енерджі проливаю свої баклажани. Мідний купорос – самий ефективний, перевірений фунгіцид, століттями перевірений фунгіцид. Мідний купорос в чистому вигляді я не даю, я роблю бордоську суміш. Коли починається тепло, коли ще бруньки не розпустилися, швиденько обробляю тривідсотковою бордоською сумішу. Самий ефективний, перевірений фунгіцид. Бордоська суміш довго не змивається, мідь гарно має фунгіцидну дію, ці мікроорганізми наїдаються гарно міді, більшість з них мідь знищує. Ефективний і по грошах нормальний препарат. Щодо гроші ефективність, досить нормальному рівні стоїть цей препарат. Я не використовую там тридцять Д, тридцять В, там бруньки ніякі. Я весною дуже багато років обробляю цим бордоською сумішшю.
Щодо неї ніякого звикання нема, тому дуже-дуже мені подобається. Дуже гарний препарат Топаз. У нас колись була дуже велика проблема з агрусом, була на ньому борошниста роса, нічого з цим не могли зробити. Агрус дуже любимо, любимо їсти і варення робимо, але була велика проблема з цією борошнистою росою. Зараз топазом обробляю раз перед цвітінням. Можу ще, якщо е, дивлюся, якщо маю час, то ще можу після цвітіння обробити. Ну, переважно раз нам хватає цієї обробітки і борошнистої росої такої на агрусі нема. Цей пакетик розводиться на три літри. Е, ну, на агрус цього пакетику достатньо. Разом з агрусом е, обробляємо і чорну смородину, разом, щоб е, препарат не пропадав. Хоча на чорній смородині нашій нема такої борошнистої роси, а от агрусом була в нас проблема. Далі, хорус Актара. Це в нас хорус, це фунгіцид. Рахується один з найкращих фунгіцидів. Що дуже гарний цей фунгіцид, що він працює в холоді. І навіть ефективний під час заморозків. Вон тут на ньому написано. Хорусом обробляємо наш сад, дерева, кущі обробляю, малину обробляю, обробляю полуницю, також обробляю полуницю. Дуже ефективний препарат. Ще раз повторюю, рахується один з найкращих. До хорусу додаю актару. Тут цей пакетик хорусу йде на десять літрів, так само актара йде на десять літрів. Хто обробляє, наприклад, хорусом виноград, наприклад, чисто полуницю, суниці, то тут йде більша концентрація. Ну, ми, я вам говорю зразу, я роблю концентрацію одну на всіх і все обробляю хорусом. Цю обробку я роблю перед цвітінням. Як дерева вже брунька розпустилася, і перед цвітінням я роблю цю обробку хорус Актара. Ну, Актару, я думаю, що нікому не треба рекомендувати. Актару всі знають. Це не тільки ефективний препарат від жуків, а й ефективний препарат по роботі з деревами. Вона дешева, надійна, але то, що треба, от я знаю, що багато людей тільки Актару використовують, треба міняти зараз. Далі я розкажу, що треба міняти, щоб речовина мінялась, щоб до неї не привикали ці шкідники. Але за Актару по гроша, гроша ефективність також один з найкращих препаратів. Третя обробка дерев у нас робиться після цвітіння. Переважно я роблю скором і до скору додаю енжіо. Енжіо – це новітній препарат. В Актарі там одна діюча речовина, енжіо – дві діючі речовини. Щоб не було всяких черв'ячків у наших плодах, беру енжіо. Він має пролонговану дію. Скор рахується один з найкращих препаратів, але він працює, коли вже тепло. Коли вже от дерева перецвітуть, тоді вже більш-менш встановлюється тепло, тоді можна працювати скором. Гарно він допомагає від курчавості листя.
на персиках. Тому, якщо у вас є курчавість листя, скор дуже гарний препарат. До скору також можна скор суміщати з хорусом. Можна на десять літрів давати хорус, скор плюс енжіо. Три препарати. Два препарати будуть від хвороб і один препарат від шкідників. Теж дуже гарно працюють. Так, ще розкажу вам за новітній препарат. Того року я використовував на своїх яблунях. Це Міравіс. Дуже всі його хвалять, що це новітній, дуже ефективний препарат. Ну, я вам хочу сказати, що ми переважно скор, скор, хорус багато років використовуємо, тому треба трошечки міняти речовину. Бо хвороби привикають до цих препаратів і вони стають неефективні, якщо використовувати їх багато разів. Тому Міравіс гарно підходить, от борошниста роса парша, моніліоз плодів, от на яблуні. Ну, вже в нас з яблунями йдуть і груші, ми разом їх використовуємо, але я вам кажу, що дуже всі гарно відкликаються про цей Міравіс. Я того року використовував, ну, яблука були безподобні. Так, препарат Свіч. Дуже ефективний препарат, рахується один з найкращих. Де я його використовую? Я використовую цей препарат, можу обробити свою полуницю перед цвітінням, лохину можу свою обробити, зараз вам скажу, антракноз від лохини. Можна обробити, у нас от проблема є такі, що пропадає черешня, дуже гниє черешня, можна черешню обробити. І також кого гниють плоди, там яблуня, груша, також цим свічом обробляється. Звичайно, потрібно витримати мінімум двадцять днів до збору врожаю, але це дуже ефективний препарат. Кого є такі проблеми, як я назвав, спокійно можна використовувати і побачити його ефективність. Крім того, свіч ще можна використовувати на помідорах, обробляти. Є такі прояви сірої гнилі на помідорах, яку ми вважаємо, ми все вважаємо, що це фітофтора. Але є такі прояви сірої гнилі, я в своєму відео літом розказував. Якщо йдуть дуже багато дощів, помідори можуть пропадати і від сірої гнилі. І стебла, і плоди. Цей препарат також можна його помішати з іншими фунгіцидами, він буде захищати ваші помідори, включаючи і від сірої гнилі. Так, Актелік дуже ефективний препарат, я його переважно використовую на полуниці. Перед, перед цвітінням я обробляю Актеліком. Він розводиться на п'ять літрів води. Він дуже ефективний від кліщів, він інсектицид рахується, тобто і такі прості шкідники знищує, і кліща. Я, якщо я бачу по листячку полуниці, що є кліщ, обов'язково перед цвітінням обробляю актеліком. Вже після цвітіння, як вже полуниця зав'язалась, я вже нічим стараюсь не обробляти, а перед цвітінням спокійно можна обробити актеліком. Дуже гарний препарат, от сірка колоїдна, вони в різних виробників по-різному називаються, але що нас цікавить, сірка колоїдна. Дуже гарний препарат.
Він захищає і від хвороб, і від шкідників, від кліщів. Якщо розвожу на виноград, далі обробляю і капусту, і обробляю і смородину, і яблуні, груші ще прокроплюю. Він не помішає. Це сірка. Рослинам для засвоєння азоту потрібна сірка. В деяких регіонах, в деяких місцевостях може бути певний дефіцит сірки. Тому, наприклад, навіть на полях деякі фермери спеціально дають сірку, щоб краще рослини засвоювали азот. Є такі рослини в нашому господарстві, що потребують сірки. Фітоспорин дуже гарний препарат, біологічний препарат. Я його переважно розвожу з водою і поливаю свої помідори, огірки, проливаю рослини. Щодо того, що ним оприскувати від для профілактики фітофтори, в нашому регіоні фітоспорин не працює. В нас ідуть дощі, дуже фітофтора бушує, дуже розповсюджується, моментально розповсюджується фітофтора, тому хочу трошки роз'яснити багатьом, хто в коментарях, хто відео знімає, що треба тільки користуватись біологічними препаратами, фітоспорином, сінними паличками, триходермами. Хочу вам сказати, що не треба судити по своєму городу, по своєму регіону. В Україні є різні регіони, в нас різна погода, тому різні препарати працюють. В когось фітофтора може за один день все знищити, а в когось фітофтора може не бути взагалі протягом сезону, або вона взагалі не може впливати на рослини. Може, бачу деякі відео, що помідори лежать на землі, кущі, все лежить на землі і гарно збирають врожаї. Хочу сказати, що так якби в нас було, то в нас би давно все пропало за один день. Тому звертаюсь до тих, хто особливо того року от писали мені коментарі, що використовували біологічні препарати і пропали всі помідори. Вся ваша праця пропала. Звичайно, всі ми хочемо, я би також не використовував хімічні препарати, якби біологічні працювали в нашому регіоні. Звертаюсь до тих, якщо ви використовуєте біологічні препарати і у вас така погода, що біологічні препарати не спрацьовують, у вас пропадає, у вас пропадає врожай, тому подумайте, щоб змінити препарати. Подумайте, щоб використовувати якісь інші. Просто е, в нас таке буває, що люди грають на почуттях людей, що всі хочуть, щоб було біологічне, корисне. Звичайно, всі хочуть такого, але є життя, є життям, тому треба виходити з реальності, яка в нас існує. Далі хочу вам показати препарат Разит. В нього три діючі речовини. Що де я де його використовую, ми і від жуків його розводимо, і від білокрилки я його розводив. Бо в нього три діючі речовини, тому він трошки так, він не всю білокрилку, звичайно, там і вбиває, але непогано на неї діє. Так, переходимо до обробки помідорів. Перший препарат хочу вам розказати цього року, який я буду використовувати на першу обробку своїх помідорів. Багато років я використовував Ридоміл Голд.
Цього року я вже хочу вже від Ридомілу Голду відмовитися. Хочу вам сказати чому. Дивіться, є багато спекуляцій щодо Ридомілу Голду, що там все заборонено, все шкідливо. В Україні цей препарат дозволений. Україна ще цей препарат не задо-, не забороняє. Приписують Ридомілу Голду, що він використовується тільки для фермерства. Є різні Ридоміл Голд з різними речовинами, тому деякі використовуються для фермерства. Цей Ридоміл Голд ем це дозволений для використання в Україні. Він вільно продається в магазинах, тому його використовують люди і для винограду, і для помідорів. Дуже ефективний, гарний препарат. Але справді в деяких країнах Європи вже починають його забороняти. Його е, я використовував на початку, е, тобто з самого початку, коли ще нема ні плодів, нічого ще нема, ні плодоношення, саму першу обробку я робив Ридомілом Голдом. Е, є такі люди, є в нас дві категорії людей, які одні кричать, що Ридоміл Голд саме гірше, саме отрута, і його не треба використовувати. А ще є одна категорія людей, що навіть кропить по два, по три разом Ридоміл Голдом, не визнає ніякі препарати і каже, що Ридоміл самий кращий. Тому тут треба золоту середину. Якщо вже в Європі починають його забороняти, поступово і нам треба від нього відмовлятися. Я цього року буду використовувати, спеціально купив е, байерський препарат Магнікур Фіно. Е, хочу його використовувати, перша обробка буде Магнікуром Фіном робитися. Він має інші речовини, ніж Квадріс і Ревус, які обробляють другу та третю обробку, тому я буду цим Магнікуром Фіном від фітофтори використовувати, щоб поміняти речовину. Цей препарат можна використовувати як для лікування, так і для профілактики. Має ефективні, має властивості стимулятора росту. Він розводиться в п'яти літрах, так, п'ятнадцять міліграмів він розводиться в п'яти літрах і використовується через десять-чотирнадцять днів. десять днів строк очікування. Досить такий строк очікування невеликий порівняно з іншими препаратами, наприклад, Ревус, Ридоміл, там по чотирнадцять днів очікування. Так, далі, другу обробку я роблю Ревусом. Про Ревус багато не хочу говорити, дуже ефективний препарат, вже багато років нас спасає, нашу картоплю, наші помідори від фітофтори. Навіть того року дуже складний період у нас був, два місяці йшов дощ, Ревус нас спас від фітофтори, наші помідори спас. Багато хто його використовує, знає, що Ревус дуже ефективний препарат. Хочу вам сказати, що от, наприклад, у нас і цибуля пропадає, Ревус можна використовувати і на цибулі. Наприклад, якщо ви розвели цей препарат і вам багато для помідорів, невелика у вас кількість помідорів, можна і прокропити цибулю. Але, звичайно, не використовувати її на перо, тобто на їду. Хочу вам ще один такий сказати препарат, дуже ефективний препарат. Ми використовуємо там Ревус, квадріс, Радоміли, вони ефективні протигрибкові препарати.
Але от, наприклад, є такі хвороби, що вони не беруть. Тому дуже оцей чемпіон або інші препарати, які мають в себе мідну, мідну складову, дуже гарно забирають хвороби, наприклад, от бактеріальні хвороби, які не беруть ці протигрибкові препарати. Хоча б один раз варто обробити. Ще гарно ним обробити чемпіон, щоб не застосовувати ці, наприклад, ці хімічні препарати, які заходять в рослину. Його гарно обробити, коли, наприклад, не йдуть дощі, він буде досить гарно триматися і можна обробити, і оцей буде гідроксид. Гідроксид міді, тут е, діюча речовина, буде гарно захищати від грибкових і бактеріальних хвороб. Тому майте на увазі, що мідні препарати також можна використовувати на помідорах. Квадріс, ну я вам хочу сказати, це один з найкращих, має бути в кожного, хто вирощує помідори, полуницю, цибулю, чесник. Квадрісом обробляємо помідори останні обробки, в нього п'ять днів очікування. Далі полуницю можна ним обробляти, він захищає всяких гнилей. Цибуля, чесник. В нашому регіоні, наприклад, західному, хворіють цибуля, чесник. Квадрісом профілактично можна обробити. І побачите, що цибуля, чесник буде менше хворіти. Така проблема, як хрущ, може з'їсти полуницю, лохину, хто вирощує. Дуже люблять хрущі під'їдати коріння, ви не будете знати, що з вашими рослинами. У мене деколи таке бувало, що повно полуниці поз'їдає, в лохині знаходив хрущі. Обробляється два рази на рік, можна весною і осінню. Я обробляю раз на рік. Після збору врожаю проливаю цим антихрущем. Цей антихрущ дуже ефективний, гарно себе показує, але він трошки дорожчий препарат. Можна, можна також використовувати актару. Актара розводиться на десять літрів і проливається кожна рослина. І останнє розповім вам про протруйники, які можна використовувати, наприклад, коли ви садите картоплю, коли садите цибулю, чесник, якщо вони у вас пропадають. От такий шедевр використовувати можна, непоганий протруйник. Фундазол. Досить такий ефективний, але досить і хімічний препарат. Можна цей фундазол використовувати як і протруйник, можна так і обробляти. Дуже ефективний цей фундазол, якщо, наприклад, пропадають баклажани, наприклад, в них досить такі корневі гнилі, можна використовувати фундазол. Але бажано цей фундазол використовувати за дуже багато часу, щоб до того, як рослина починає плодоносити. Бо цей препарат ефективний, але досить і хімічний. Так, і останній препарат Сидгард. Ми використовуємо як його протруйник. Це дешевий аналог Максиму.
Максим всі препарат знають. Сидгардом обробляємо цибулю, часник, коли є сад. У нас цибуля, часник хворіє, тоді обробляємо Сидгардом. Непоганий препарат, звичайно, Максим кращий. Не треба писати, що це є страшна хімія. Максим і Сидгард малотоксичні препарати, в них аналог природного антибіотика. Звичайно, хімічно синтезованого. Але це досить малотоксичні препарати, гарно себе показують проти гнилей, фузаріозу, досить ефективні препарати. От такі препарати будемо використовувати по сезону. Якщо у когось якісь виникнуть питання, можете мені ще написати, я розповім, де, як, що використовую. Купляємо трошечки наперед, бо в нас зараз такі ціни, що один день приходиш в магазині одна ціна, через два дня приходиш зовсім інші ціни. Так само на препарати. Стараюся вже до початку сезону закупити всі препарати, щоб в мене були готові, щоб потім по сезону не купляти. Дякую вам за увагу. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.